Мене звати Вікторія. Я працюю в магазині «Антошка» на посаді менеджера категорії «Іграшка». Працюю я тут вже 5 років. В вільний час я люблю подорожувати. Допомагай, а не продавай. Будь живим та щирим. Будь проактивним. Мені подобається допомагати дорослим робити своїх дітей щасливими. Та ще мені подобається навчатись і бути в курсі всіх новинок. Мати з двома дітьми прийшла до нас здійснити покупку. Поки вона ходила, вибирала, обирала товар, менша дитинка з возика втекла і сховалась. Мати, не замітивши цього, здійснила покупку і вийшла із магазину. Через декілька хвилин вона повернулась до нас в магазин в паніці і почались пошуки. Шукали ми всі дружно, всім колективом. Ми знайшли дитину в дерев'яному автобусі з м'якою іграшкою. Я вважаю, що усі мої колеги достойні бути героями сервісу, так як у кожного є своя історія. Я дуже вдячна за те, що вони обрали мою кандидатуру та оцінили мою працю. Чоловік, прийшовши до нас до магазину, хотів отримати консультацію на автокрісло. Побачивши, що консультувати буду іменно я, йому це не сподобалось, тому що я жінка. Але завдяки моїй розширеній консультації через декілька хвилин лід розтав, і чоловік змінив настрій і зробив покупку в нас в магазині. Це було дуже приємно. Нічого не бійтеся, обов'язково проходьте навчання у Люміверситеті. Якщо вам щось буде незрозуміло, вам завжди допоможе наш колектив. «Антошка» – це завжди найкращий асортимент товарів, безпечний простір та найкраще обслуговування від наших працівників. Це була дуже романтична історія. До нас подзвонив мобілізований. У його дівчини було день народження. Він попросив нас підібрати м'яку іграшку та листівку їй у подарунок і підписати від нього. Ми підібрали м'яку іграшку коргі, підібрали листівку, підписали гарні вітання і передали водієм таксі. Через деякий час мобілізований передзвонив до нас, дуже дякував з вибором подарунку. Все вийшло дуже добре. Бажаю компанії процвітання, тримати стрій, скорішої перемоги. Ми все переживемо і будемо щасливими.